Ну да.
Це нас поздоровляла Росія, так бачите. З миром прийшли до нас. А тоді питають, чому ми їх не любимо.
Вони рибу не люблять.
Як Ляшко казав, скотиняк.
Це не перший і, на жаль, не останній снаряд, знайдений у ставку у селі Калинове Золочівської громади, яке до вересня минулого року безжалісно обстрілювали росіяни із сусіднього окупованого рашистами села. За 15 кілометрів і сам кордон з агресивним сусідом. Місцевий підприємець Петро Другальчук, власник водоймища, каже, що ця хвостова частина від граду уже не представляє загрози, але у воді ще чимало смертельного металу.
Знаю, тут в одному місці є нерозірваний снаряд у воді, я його нащупав ногами. І там хлопці казали, теж були ще не розірвані. В общем, було по ставку до 20 прильотів. То, що я бачив зимою, було ще міни і гради прилітали. Літом з танка били прямою наводкою з села Цупівка, з бугорка вони стріляли. А тоді прилітали теж гради, він лежить біля ставка град. Ну і мінометний обстріл. В основному міни і артилерія були у нас. Воронки до 3 метрів глибиною є.
Господар хотів було на металобрухт увесь цей непотріб здати, та дружина відмовила, тепер колекціонують російські запальнички.
Це збирав тут. Літом вони у нас попалили всі ці бугри, все горіло. Допустим, на 20 квадратних метрах могло 5 запальничок цих лежати.
Підприємець каже, що під час обстрілу за один раз спливало до півтонни риби. Її роздавали людям, проте багато залишилося на дні.
При ударі в основному страждав толстолоб, він в верхніх слоях і косякова риба, що держиться стайками. І так, що попадали на дні. Я ходив тоді вже після обстрілів, що риби багато на дні лежало мертвої теж.
Але для місцевого бізнесмена найгірше трапилося 6 липня 22 року. Напередодні Івана Купала росіяни з градів обстріляли Калинове і влучили у його равликову ферму. Рятувальники не змогли приїхати, згоріло вщент усе – виробничі лінії, сучасна лабораторія і мальки равликів.
Дуже хороше, дуже виробництво було прекрасне. Мені самій жалко, що так. Чоловік 8 тут вони ж мили ці равлики, він тут їх платив їм людям. Ну, а тепер не равликів, не роботи, нічого немає. І виробництва немає.
Водночас і сільський підприємець втратив до 5 мільйонів гривень, вкладених у родинний бізнес, і який лише мав відкритися.
Попали на хороші гроші. Ми тільки зареєструвалися в На міжнародному ринку ми пройшли сертифікацію в Бельгії, Нідерландах по нашій косметиці. Ну, і хотіли ж вийти вже якби зупинити витік своїх грошей. 4 роки все-таки вкладали в бізнес. Ну, і прилетіло. У нас пропали декілька тонн м'яса равлика вже готове було, панцирі. Все було готово для косметики, для всього. Тобто у нас було вже налажено майже безвідхідне производство. Тобто все робилося, все йшло в те саме продукцію. З равлики добували слизь, слизі добували порошок муцин. Зробили тільки, ну, лабораторію по стандарту, по євростандарту. Тобто у нас зараз в лікарнях, в обласних не такий порядок, як у мене там був. Все в пліточки, натяжні потолки, все, ну, було все цивільне, теплі підлоги. Ну, все було зроблено на будуще ось для внучка і для їх майбутнього.
Чоловік показує зразки косметики, а це близько 20 позицій, на яку вже чекали покупці за кордоном. І щиро зізнається, що до останнього ходив на ферму і сподівався, що омине.
Ми ж займалися повністю репродукцією, косметикою, всім. Ми зайнялися весною репродукцією малька, равлика вирощували. І піду ввечері кормити равликів, обстріл вибіг, подивився рядом, треба тікати. Додому приїхав, по погребі посидів, закончив обстріл, поїхав туди, поработав і опять так же. І це все время до коли я в квітні вивіз жінку, дітей в Валки, а сам тут наїздом був періодично. Тобто собачки були тут постійно, кормив, доглядав за хазяйством.
Але дива, на жаль, не сталося. Теплиці, загороди біля хати, де до війни з мальків вирощували равликів, друге літо пустують і заростають бур'яном. Тут також все посічено снарядами. Втім, каже бізнесмен, від равликової ферми залишилося те, чого не зміг знищити ворог. Це технологія виробництва і люди, які знають, як відроджувати господарство. Наразі пан Петро та його родина налаштовані все розпочати з нуля і саме тут, у Калиновому, поруч з російським кордоном. Фермер запевнив, що знає інвесторів, які готові вкласти до 200 тисяч доларів у равликове виробництво.
Людям вже інтересно вложити в наш бізнес, тому що вони знають, що це таке. Тисяч 200-300 треба зараз тисяч доларів, щоб зараз запустити. Як будуть ці кошти, ми можемо за рік все запустити по-новому.
У селі також сподіваються на відродження ферми.
Ми думаємо, може, як то наша держава відшкодує, бо воно було зареєстровано. Я думаю, може, якось поможуть цим бідним нашим підприємцям.
А поки Петро Драгальчук продовжує відновлювати домашнє господарство і вперто, попри обстріли, які тут чути практично щодня, облаштовує свою садибу і зону відпочинку для односельчан, яку більше 10 років засаджує деревами та грибами.
Якщо буде на все воля Божа, Якщо наші сусіди перестануть, ось вони за бугром нас тут, перестануть нас тероризувати, то будемо встановлюватися.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».